Тому нам треба ось ці два місяці використати собі во благо. Ще раз повторю, це травень і червень. Якщо операції термінові, ідіть, але будьте уважні. Якщо не термінові, їх краще відкласти, ну, потім на другу половину квітня.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого ефіру долучається Марина Романова. Пані Марино, дуже вітаю вас, рада бачити.
Пані Христино, вітаю вас і вітаю всіх глядачів каналу ТОП.
Ой, настрашили зараз а, мене і, не знаю, думаю, що наші глядачі теж знають зірки і повідомлення від абсолютно різних астрологів стосовно того, що зараз у нас просто якийсь страшний ретроградний період. І саме про це я хочу з вами поговорити, щоб ви нам розповіли, чи дійсно такі страшні ці ретроградності, як про них говорять, а що це означатиме для України, які, можливо, доленосні зміни нам варто чекати, і все-все-все, що нам перенесуть зірки ось цей період, і що нам варто чекати, чого не чекати і так далі. Давайте почнемо з того, що за ретроградності зараз відбуваються?
Зараз відбуваються одночасно дві ретроградності особистісних планет. Взагалі це буває рідко, але саме ось в березні і на початку квітня ці дві ретроградності співпали. І вони пов'язані з ретроградною Венерою і з ретроградним Меркурієм. При тому, що ретроградна Венера, вона більш така тривала, і вона триває вже з другого березня і буде тривати ще по тринадцяте квітня. А до неї вже приєднався ретроградний Меркурій, який почав свій рух у зворотньому напрямку. Ну, це уявний рух, тому що вони всі рухаються по своїх орбітах, просто ми зараз з вами знаходимося в такому положенні відносно Венери і Меркурію, що їх швидкості відносно Землі менші. І тому е, е, саме ретроградний Меркурій з п'ятнадцятого вже березня по сьоме квітня також <laughs> буде гальмувати всі наші процеси. Але ще це не все. Да? Ми ж не забуваємо, що ми ще з вами знаходимося у період е, так званих, да, коридора затемнень, який ще буде тривати до першого квітня, тобто ще вони, да, це напруження також істотно впливає на нас з вами. Та ще наприкінці березня є такий період, який називається сіра зона, коли і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і, до речі, Нептун, планета з одного боку ілюзій, а з другого боку нашої віри і духовності. Вони знаходяться на кордоні між рибами і Овном. А якщо ви знаєте, я думаю, що всі знають, що астрологічний рік починається з Овна недаремно.
Овен – це початок нового циклу, а риби – це закінчення старого циклу. І от зараз ми саме в березні і квітні знаходимось ось в такому переломі. Тобто ми повинні від чогось відмовитись старого, і нам допомагають це зробити, і потім перейти, хтось плавно перейде, а когось вищі сили заставлять це зробити дуже швидко, саме на нові рельси, стати нового життя. Так що ось ця ретроградна Венера і ретроградний Меркурій спочатку гальмують нашу соціальну активність, ну а потім вже дадуть нам шанс е, пристосовуватися до нових форм буття. Дійсно, ми з вами якраз перебуваємо в великому такому трансформаційному періоді.
Що це за трансформаційний період? Дуже цікаво, можливо, детальніше розкажіть нам.
Угу. Ну, давайте почнемо з Венери, тому що вона більш тривала. Да? Венера взагалі це планета краси, кохання, миру, гармонії, культури, етики, всіх людських стосунків, жіночності і грошей. І вона, ретроградно рухаючись, вона гальмує всі ці процеси. Тобто період з другого березня по тринадцяте квітня несприятливий для соціально-культурних проєктів, для дуже важливих фінансових угод, які повинні тривати, ну, багато років, наприклад, для укладання таких же ну, таких довгих, да, контрактів, для одержання великого прибутку можуть бути помилки і гальмування, для оформлення кредитів, для реєстрації спілок, до речі, шлюбу і розлучень. Чому саме, ну, не рекомендуємо зараз оформлювати шлюб або розлучення? Тому що е, шлюб і розлучення, вони зв'язані з Венерою, з коханням, да, з нашими стосунками, і все те, що ми будемо зараз створювати в цей період, воно буде потім повертатися назад. Тобто ми оформили, да, з вами шлюб, а потім будемо сумніватися, а чи правильно ми зробили, і завжди буде хотітися повернутися в нашу неодружену, да, от таку частину нашого життя. От. Тож те ж саме і з розлученням. Ось зараз ми оформили розлучення, і потім будемо все життя сумніватися, а чи правильно ми це зробили. Тому для шлюбу і розлучення все ж пропоную обрати період після тринадцятого квітня. Також це не дуже сприятливий період для початку стосунків кохання, да, любовних стосунків, романтичних стосунків. Хоча, не хвилюйтесь, якщо у вас в гороскопі є ретроградна Венера, тобто ви народилися саме в цей період, то якраз і побудова стосунків у вас буде дійсно от вищі сили тягнути саме на період ретроградної Венери. Тому не для всіх це ось як заперечення саме для створення е, стосунків. Також для купівлі коштовностей це несприятливий період, несприятливий період для купівлі квартир, таких дорогоцінних речей, а також процедур краси та пластичних операцій. Тобто все те, що ми зараз з вами перечислили, за це все відповідає Венера. І так як вона рухається в зворотньому напрямку, все це буде гальмуватися або не давати той ефект, на який ми з вами от очікуємо. Але є сприятливі моменти.
Мгм.
Да.
М, Так, так, якраз я хотіла спитати про сприятливі моменти, які ж, е, чи є плюси в цьому всьому?
Є, є, звісно, плюси. Цей період сприятливий, да, цих півтора місяці майже, для повного перезавантаження всіх тем Венери. Тобто дуже добре віддавати борги, да, тому що це гроші. Дуже добре переглядати свої цінності, внутрішні пріоритети. Добре завершувати розпочаті справи, вдосконалювати їх, вносити якусь красу, але не нові проекти, да, а ті вже, які були розпочаті раніше. Також цей період дуже е, сприятливий для гармонізації всіх людських стосунків на основі переосмислення. А дійсно, чи вони для вас важливі? А оце, знаєте, як можливість подивитися на них зі сторони. Тому саме період ретроградної Венери – це період, коли можливо як робота над помилками в своїх, в своєму спілкуванні. І тому рекомендую всім якраз зараз дійсно подивитися на себе зі сторони, на свої партнерські стосунки, зробити певні висновки і вже після тринадцятого числа, якщо ви дуже хочете, або ем, щось, да, як розлучитися, да, але буду сподіватися, що навпаки, да, ви захочете е, помиритися, оце буде дуже-дуже сприятливий період. Взагалі період ретроградної Венери не дуже поганий для України, тому що і Україна народилася на період ретроградної Венери, до речі, як і ретроградного Меркурію. Тому ось це гальмування цих всіх процесів, воно допомагає нашій країні, е, може не бути такою соціально активною і зробити певні активні кроки, але переосмислити, передумати, якісь кроки над, ну, знову роботу над помилками зробити. І все ж ті договори, які ми з вами очікуємо на відновлення миру, ось ці копалини, які, ну, дуже болячі для нас, да, ось ці договори, щоб може якось так зробити, щоб це було не так болісно, не для нашої землі, да, от саме з копалинами, не для нас з вами, щоб воно було більш виграшно для нас. Тому ось цей період якраз для цього.
А взагалі, взагалі, щоб ми розуміли, що ретроградна Венера, коли стає прямою, вона дійсно, да, починає свій рух прямий, звичайний, чотирнадцятого квітня. Але для того, щоб повернутися до того моменту, як вона почала свій зворотній рух, ще нам потрібно чекати місяць. І тому всю ту роботу над помилками, які ми робимо, да, яку ми робимо, можна очікувати лише після шістнадцятого травня. Так, ми зрозуміли, да? Тобто саме після шістнадцятого травня будуть, будуть видні ось ці результати. Я так е, гадаю і дивлячись на карту України, що саме в травні, в квітень буде у нас ще важкий. Там якраз буде загострення е, певних моментів. Е, Але саме в травні у нас є з вами можливість через це переосмислення, яке дає нам зараз вищі сили, через ретроградну Венеру, відновити мир, підписати дуже важливі договори, може ще і інші якісь умови, або, знаєте, як війти в якісь співдружності, чи ще щось таке, що буде допомагати нам. Так що будемо сподіватися, але це буде більше продуктивне після шістнадцятого саме травня. До речі, зараз скажу вам дві енергії, які е, ось ця ретроградна Венера, да, зачіпляє. Вона почала свій рух з одинадцятого градуса Овна і доходить до двадцять п'ятого градусу Риб. Так от, одинадцятий градус Овна – це ідеалізм, віра і радість, а двадцять п'ятий градус Риб – це несподіванка і нещастя. Тобто, подивіться, Венера спочатку веде нас від радості до несподіванок, а потім від несподіванок, так, вона йде до, саме до радості. І ми дуже сподіваємося, що <laughs> це буде не лише в нашому особистісному житті, хоча і це таке нехай буде, але і на рівні нашої держави, і в світовому устрої також.
Пані Марино, ось якщо ми говоримо про ось ці всі ретроградності, так, вони у нас закінчуються там орієнтовно, наскільки я правильно це пам'ятала, десь в середині квітня, але діятимуть ще місяць, як ви сказали, знову ж таки.
Так, так, так.
А після завершення цих всіх ретроградностей, який період прийде а, в Україну? Що чекати? Можливо, ми можемо виокремити дві-три найважливіші астрологічні події, які чекають Україну на початку весни, ой, на, на, на всю весну і початок літа.
Угу. Угу. Хочу попередити, що квітень буде напружений. Знаєте, от як почнуть, да, всі планети рухатись в прямому, і те, що гальмувалося, воно буде, знаєте, виходити на е, зовнішній план. І ми бачимо дуже велике напруження. До речі, воно вже буде починатися з сонячним затемненням, яке буде двадцять дев'ятого березня. І впродовж квітня дійсно військове загострення буде. Може, до речі, знов бути якісь неприємності із зв'язком, із електрикою, і на фронті. Ну, тобто, на жаль, да, воно буде зберігатися, але саме у травні. Планета Юпітер, яка відповідає за щастя, за гармонію і разом з Венерою за мир. Саме вона вперше за всю історію нашої от війни, ну, більше трьох років, почне давати енергію нашим головним планетам. До речі, і ретроградному Меркурію, ну, в гороскопі України, і ретроградній Венері, і самому Юпітеру, а потім ще й Сонцю. І тому дуже хотіла б звернути увагу і українців, і простих українців, да, середньостатистичних, як кажемо, і нашого уряду, і військових, що саме травень, а потім ще й червень будуть вирішальними підписання дуже важливих договорів, успіхах на фронті, отримання підтримки з боку дружніх країн, підписання, можливо, таких якихось дуже важливих договорів, які відкривають перед нами великі перспективи і матеріальні, моральні, і духовні. Тому якщо е, зосереджуватись саме на соціальній, да, такій активності і щось робити, да, навіть не дивлячись на що, бути більш сміливими, більш наполегливими, навіть, знаєте, інколи, як кажуть от на російському, дерзкими, да, ось це якраз ці місяці, тобто травень і червень. Тому що якщо ми за ці місяці не використаємо цю енергію Юпітера, там починаються з липня до кінця року не дуже сприятливі моменти для України. Хотілося б зробити якийсь дуже, да, такий великий крок на зміцнення, на утвердження миру, а потім вже змінюватися, да, тому що зміни нас очікують. Так. Вони очікують весь світ. У нас це стосується саме, як знаєте, як наслідки того, що ми з вами переживаємо. А весь світ буде стискатися, буде, да, мати ті виклики, з якими вони будуть вперше стикатися. Тому нам треба ось ці два місяці використати собі во благо. Ще раз повторю, це травень і червень.
Угу. Для світу, ви кажете, ось ці два місяці теж будуть, будуть виклики саме в травні та червні.
В травні і червні будуть великі можливості.
А, так.
Великі можливості для України. Квітень буде напружений, буде напружений і для нашого уряду, і для нас з вами. Тобто якраз буде, знаєте, як загострення, от загострення всього цього військового конфлікту. А в травні і в червні будуть великі можливості для України Підписати дуже важливі договори. Там, ну, тобто нам вищі сили допомагають саме в цих двох місяцях зробити дуже багато для себе, для збереження життя, для того, щоб ну, відновити мир. І вже після цього, да, я попереджую, це не, <laughs> це не моє попередження, це попередження вищих сил, що саме з липня нас з вами очікує до кінця року напружений період, період змін, болісних змін, то краще нехай ці зміни будуть під час мирної України.
Мгм. А, пані Марино, ще от наостанок хотіла вас запитати для всіх наших глядачів, щоб вони також могли зорієнтуватися, якось себе налаштувати. Якщо ми говоримо про а, період ретроградності, який зараз діє, що не варто робити і навпаки, на чому варто концентруватися?
Давайте ще раз, да, визначимося. Ми ще не сказали з вами, до речі, і про ретроградний Меркурій, який разом з Венерою. Тобто те, що стосується краси, да, і прибутку, це на рахунок Венери, а ретроградний Меркурій – це підписання важливих договорів, переїзди дуже такі важливі, да, кардинальні, також недоречні і, до речі, планові операції. Якщо операції термінові, ідіть, але будьте уважні. Якщо не термінові, їх краще відкласти, ну, потім на другу половину квітня. Це несприятливі моменти, да? Тобто для пластичних операцій, для будь-яких взагалі операцій, для укладання великих угод, тому що от зараз угоди будуть складатися і вони будуть потім переглядатися, тобто будуть якісь помилки, ретроградність завжди дає якісь незадоволення, якісь от моменти, да, коли ой, щось забули, а не те написали, а знаєте, можуть бути такі подвійні якісь ем, формулювання, що одна сторона буде їх тлумачити по одному, інша буде тлумачити по іншому, і вже будуть певні суперечки. Тому ці договори краще підписувати після чотирнадцятого числа, після чотирнадцятого квітня. До речі, знов ретроградний Меркурій, він вийде з своєї ретроградності сьомого квітня, але дійде до точки от тої, да, як ми кажемо, розгониться, да, та ще і до тої точки, звідкіля він пішов в ретроградному русі, лише з двадцять шостого квітня. Але ось ці останні дні квітня, вони будуть напружені для всього світу і для України також. Хочу попередити, що друга половина квітня, вона для світової спільноти буде певним викликом віддачі кармічних боргів. Тому, з одного боку, у нас є сподівання, що ті злодії, так скажемо, да, які при владі, нехай вони отримують своє. Але це стосується і всіх нас, да, тому що <laughs> жоден з нас не явля-, не є таким досконалим, да, в своєму вираженні. Є певні у нас помилки, тому кожному прийдеться, ну, як платити за своїми, да, саме вчинками. І, до речі, Меркурій, хочу от вам сказати, ну, щоб його, да, наслідувати його вже градуси. Подивіться, він почав з десятого градусу Овна рухатись назад до двадцять сьомого градусу Риб. І від впливу, яка веде до перемоги, він нас переводить спочатку до неспокою, до орієнтації на не завжди щасливий кінець. Але знову до двадцять шостого числа він нас доведе до десятого градусу Овну, де ми отримаємо вплив, який дасть перемогу. Так як ми заслуговуємо цю перемогу, так як ми заслуговуємо цього миру, я дуже сподіваюся, що ми оцей шанс використаємо. Так що, ще раз повторюю, травень і червень для України дуже два важливих місяці.
Пані Марино, я думаю, що наші глядачі теж дуже сподіваються, і всі ми, що ми використаємо оцей шанс на мир, на перемогу і на мирне завершення всіх, всієї цієї війни, яка діє, яка відбувається. Тому, а, думаю, я дуже хотіла б, щоб зірки справді нам цьому сприяли. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Наші глядачі, пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі, пишіть пропозиції стосовно інших тем, про які ми маємо поговорити на нашому каналі. Пані Марино, вам ще раз дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую і до зустрічі!